Вітаю вас, друзі! Якщо ви думали проскочити повз податкову з орендою квартири чи дрібною торгівлею, то маємо погані новини. Цифрові платформи, такі як O L X, зовсім скоро здадуть вас податковій. Бо законопроект вже на підході, і його розробники знають, скільки ви заробили в тіні. Кабмін схвалив законопроект, яким хоче зобов'язати цифрові платформи автоматично утримувати податки з доходів тих, хто продає товари, здає житло чи надає послуги онлайн. Кабмін – це, звісно, не Верховна Рада, тобто до голосування в парламенті ще далеченько. Але нам з вами краще знати завчасно і підготуватись. Законопроект стосується фізичних осіб, які не є ані ФОП, ані зареєстрованими незалежними професіоналами, але заробляють копійчину за допомогою цифрових платформ. Під приціл попали ось ці види діяльності, які здійснюються через цифрову платформу за винагороду. Надання в оренду нерухомого майна, у тому числі житлової та нежитлової нерухомості, а також будь-якого іншого нерухомого майна та місць для паркування. Особисті послуги, які можуть виконуватись фактично або онлайн. Продаж товарів, надання в оренду транспортних засобів. До таких платформ можуть належати маркетплейси, наприклад, Prom точка U A, сервіси оголошень, такі як O L X, платформи для оренди житла, наприклад, Airbnb, Booking, сервіси таксі, Uber чи Bolt та інші онлайн-майданчики, що виступають посередниками між продавцем та покупцем. Так ось, друзі, суть законопроекту така. Не хочеш бути ФОПом, ну то окей, можеш працювати і без реєстрації, але від сплати П Д Ф О та військового збору ти нікуди не сховаєшся. Його за тебе сплатить цифрова платформа, але ж, звісно, не із свого карману, а з твого. Умовно, якщо ти за масштабом заробітків знаходишся десь на одному щаблі з платниками єдиного податку групи один, то з тебе цифрова платформа буде отримувати П Д Ф О п'ять відсотків та військовий збір також п'ять відсотків, принаймні під час воєнного стану, і півтора відсотки військового збору, якщо воєнний стан скасують. Зокрема, це буде стосуватись тих, у кого обсяг доходу протягом календарного року не перевищує приблизно сім мільйонів гривень. Таким особам не можна буде використовувати працю найманих осіб і не можна буде здійснювати реалізацію підакцизних товарів.
Все, що від тебе буде вимагатись, то це відкрити в банку спецрахунок, повідомивши банк про свій спецстатус та надавши згоду на розкриття банківської таємниці про рух коштів на запит податківців. Необхідно повідомити цифрову платформу про цей рахунок, ну і, звісно, здійснювати розрахунки виключно через цей рахунок. Якщо мова взагалі про епізодичні продажі, тобто не більше трьох разів на рік на загальну суму не більше двох тисяч євро, то для цих цілей згодиться і звичайний поточний рахунок в банку, відкритий для власних потреб, і про який слід повідомити цифровій платформі. Цифрова платформа, як податковий агент, буде сама утримувати та сплачувати П Д Ф О та військовий збір, так, як зараз роблять роботодавці за найманих працівників. А якщо розрахунки з продавцем здійснюються, наприклад, готівкою, то продавець має перерахувати П Д Ф О та військовий збір цифровій платформі, а ось та вже далі сплатить їх до бюджету. Ви запитаєте, а якщо взагалі не повідомляти цифрову платформу про вищезгадані рахунки? Відповідаємо, тоді вона все одно буде утримувати із доходу П Д Ф О та військовий збір. Але ставка П Д Ф О вже буде не п'ять відсотків, а вісімнадцять відсотків. Якщо не подобається, тоді реєструємось як ФОП і сплачуємо за себе податки самостійно. Дивіться, передбачається, що стартує цей процес з початку двадцять шостого року. Ну, звісно, якщо закон пройде всі стадії прийняття. Ну що ж, ось маємо такі справи. Світ змінюється, і цифрові підробітки більше не будуть у тіні. Якщо наше відео було корисним, підтримайте нас вподобайкою, бо далі будемо розповідати ще гарячіше. І не мовчіть. Як вам взагалі ідея, що платформи передаватимуть ваші доходи податковій? Напишіть у коментарях. Нам цікаво почути вашу думку. До зустрічі у нових відео!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте ку ар-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.